Всім привіт! І вітаю в черговому випуску новин. Ну, як черговому, десь місяць не бачились. Я відпочила, ви відпочили від мене. Перегляди у останнього ролику офігезні, як то кажуть, а мінуси будуть? Хоча стоп, це що, натяк на те, що раз на місяць це норма? А якщо згоден, кидай 200 гривень хлопцям на баггі-медевак vols для 12-го окремого підрозділу спеціального призначення. Не згоден – 100 гривень. Подивимось, скільки вас! І допоможемо хлопцям оперативно вивозити поранених з передку. На сам багі вже майже надонатили, за що я вам неймовірно вдячна. Залишилось зібрати на його доснащення та бронювання. Посилання на банку в описі, долучайтесь і пам'ятайте, що кожна гривня важлива, особливо зараз, коли замість зброї США відправляють нам лише обіцянки та невдоволення. Всіх, хто так, ну так. І нумо до новин, бо Наталка нарешті звітує. От знаєте, як воно буває? Довго живеш з великим розміром, якось так вже до нього звикаєш, вже було б непогано і додати трішки. Розумію, що не всі зараз зі мною згодні, ну бо когось влаштовують і середні розміри, і вони йдуть, і свідомо купують iPhone та Galaxy S без плюсів. Але я, як власниця Pro Max, була б не проти, якщо б Apple додали ще трішки діагоналі. Не таємниця, що Apple саме це і планує в наступному iPhone, але нарешті стали відомі точні цифри. 6,27 дюймів замість 6,1 в 16 Pro та 6,85 дюймів замість 6,7 в Pro Max. І що цікаво, завдяки технології Border Reduction Structure габарити майбутніх прошних iPhone практично не зміняться. Так, якісь там міліметри, але впевнена, саме вони забезпечать левову частку свіжих емоцій. І як тільки ми візьмемо новинки в руки, одразу зрозуміємо, саме цих міліметрів весь час і не вистачало. І що цікаво, завдяки технології Border Reduction Structure габарити майбутніх прошних iPhone практично не зміняться. Свого часу Apple спромоглись зробити рамки однакової товщини по всьому телефону за рахунок загину шлейфу дисплею. Технології настільки дорогої, що досі не всі виробники можуть її собі дозволити. А з BRS загин стане ще крутішим, а шлейф ще тоншим. Купертинівці хотіли застосувати цю технологію ще минулоріч, але стикнулись з труднощами, пов'язаними з перегрівом. І тому рамки в п'ятнашці зменшились лише з 2,2 до 1,5 мм.
Тепер же проблеми з теплом вирішені, і на нас чекає чергове зменшення рамок. Навряд чи знову на третину, але такими темпами скоро iPhone 14 виглядатиме на фоні новинок, як зараз 11 виглядає на його фоні. А ще за інформацією інсайдерів, деякі партнери Apple отримали обладнання для нанесення на дисплеї особливо стійкого та ефективного антиблікового покриття. І це хороша новина, бо якось я втомилась бачити влітку на iPhone замість контенту дурепу, що віддала $1500 за смартфон. Впевнена, не в мене однієї така проблема. А от якщо у вас проблема така, що навіть блакитне кільце на Apple Watch протягом дня не заповнюється, не кажучи вже про зелене та червоне, ну бо де взяти час на оці всі рухи, то, звісно, можна знизити ціль по рухливості до мінімуму, але краще все ж таки якось так організувати своє робоче місце, щоб рухатись, не відволікаючись від процесу. І допоможе в цьому стіл з регулюванням висоти Ergo Play Strong 3, про який я вже розказувала в минулому випуску. Розумію, що зараз мало кого здивуєш столом з електромотором, хоча Strong 3 все ж таки трішки дивує стійкістю у верхньому положенні та доступною ціною. Втім, стіл – це лише початок. Ну, бо він то, звісно, існує, але зайвий раз вставати ліньки. А навіть вставши вже за 5 хвилин хочеться знову сісти або хоча б спертись, ну бо стояти це нудно. А що як я скажу вам, що стояння можна урізноманітнити та навіть частково гейміфікувати? Зустрічайте! Дошка балансу Back Up 360. Стояти ще ніколи не було так фаново і при цьому корисно. Як ви вже, мабуть, здогадались з назви, балансувати потрібно на всі 360 градусів. Так що тут тобі і тренування м'язів кора, і покращення кровообігу, і тазостегновий суглоб себе відмінно почуває. Коліна і щиколотки теж при справі і в тонусі. Плюс активується мозковий центр, який відповідає за балансування, а головне, дивним чином це не відволікає, навпаки, дозволяє сконцентруватись. Хоча чому дивним? Це ж не товар з телемагазину. Дошка розроблена шведським доктором Фредді Йонсоном, і її вплив на організм доведений під час реальних клінічних досліджень. Не варто переживати, що при першій же спробі полетити в кювет завдяки оцій ото пімпочці. Жорсткість балансування можна плавно підлаштовувати. Власне, Back Up 360 – це точно той випадок, коли краще один раз спробувати самому, ніж 100 разів почути. Тому переходьте за посиланням на ergo.place, ознайомтесь з асортиментом та відвідайте київський шоурум, щоб усе там випробувати однією з найважливіших точок організму. А за промокодом НОТАЛКА вам ще й знижку в 5% цейво. Ну і цейво. Всім балансу в житті.
Amazon закривають мережу безкасових магазинів Just Walk Out, де можна було просто взяти з полиці все, що завгодно, і його вартість списувалась з карти. Все це завдяки штучному інтелекту, всьому цьому модному, молодіжному, але виявилось, що утримувати такі магазини задорого. І справа не в великому відсотку викраденого чи великих витратах електроенергії на ШІ, а в тому, що над обслуговуванням 43 магазинів віддалено працювало більше тисячі індусів. І це не враховуючи складні системи з купою камер та датчиків. Звісно, не до кожної покупки доводилось залучати працівників, якусь частину роботи виконував ШІ. Але в будь-якій спірній ситуації тут же підключається людина і з'ясовує по відеозапису, що саме придбав клієнт, та додає це у чек. І сюрприз, подібні віддалені розслідування іноді займали доволі багато часу і не завжди закінчувались успішно. Клієнти отримували чеки про покупки лише через пару годин після візиту, і не завжди в них було саме те, що вони придбали. Такий собі experience, від якого дуже легко може згоріти жопа. Прийшов такий собі в магазин майбутнього, а тебе намахали сильніше, ніж на стихійному ринку з розтягнутою пружиною в кантерних вагах. Здається, було б дешевше та ефективніше розсадити тисячу співробітників по магазинах, щоб кричали «Вільна каса» та «Охрана отмена». Але Amazon не здається і планує найближчим часом переформатувати магазин під використання розумних візків з вбудованим сканером та екраном, що автоматично пробиватиме товари під час шопінгу. Головне не забути вбудувати в кожен візок і камеру, щоб перевірити, чи все пробили. За індусів не переживайте, без роботи не лишаться, просто, так би мовити, трішки змінять перспективу. А взагалі, звісно, це ускладнюють. Їм би туди пару охоронців за тебе і по результатам роботи отримали профіцит. Не те, щоб не виносили б, своє б ще додавали візочок і пробивали. Спочатку вони прийшли за копірайтерами і дизайнерами, я мовчала. Потім за сценаристами та програмістами я мовчала. А тепер ШІ простягає свої мацаки до операторів та художників візуальних ефектів. І враховуючи, що в мене якраз один такий живе в хаті, я трішки розстроїлась. Бо от гляньте, наприклад, на оцей ролик про людину-кульку. З точки зору спецефектів та сценарію навіть краще за останні фільми Марвел. І при цьому зроблений буквально в текстовому рядку нейромережі Sora. OpenAI нещодавно видали доступ до свого інструменту генерації відеоконтенту семи командам з режисерів, художників, письменників. І ті зробили 7 коротких метрів, кожен в своєму унікальному стилі. І якщо відкинути варіанти з повною наркоманією та паркет в вагоні метро, то деякі згенеровані відоси прям вражають. Кіношники поки можуть не напружуватись, а от рекламно-кліповим продакшенам саме час, особливо кліповим.
Втім, оце поки може дуже швидко промайнути. Бо за інформацією Bloomberg, OpenAI ведуть перемовини з голлівудськими студіями і пропонують їм спробувати Sora в виробництві кіна. В рамках цієї кампанії проводяться закриті презентації з демонстрацією можливостей нейромережі. А Сем Альтман вписується на усі вечірки та івенти, пов'язані з врученням Оскарів. Оце стоїш з омріяною статуеткою за спецефекти, а якийсь гік тут приходить і навалює тобі, що те скоро замінять нейромережі. Це я до чого? Ходіть в кіно, поки є така можливість, бо відчуваю, що скоро нас чекає нова хвиля страйків в Голлівуді, цього разу операторів та 3D-шників. І можна скільки завгодно сперечати, що згенерований контент одразу видно, але просто зайдіть в Facebook і гляньте, як люди з дуже серйозними обличчями лайкають, репостять та коментують ШІ картинки, вважаючи їх реальними. Філ Спенсер дав інтерв'ю, після якого фанату Xbox, якщо не в петлю, то як мінімум обійняти колінка та плакати. Ну бо все погано, консольний геймінг потихеньку вмирає, продажі не зростають, ціни на комплектуючі знижуються повільніше, ніж раніше, і доводиться довше продавати девайси дорожче собівартості. Вихід Філ бачить в відкритості і фактичному перетворенні Xbox на міні-ПК. Типу, от на ПК людина сама обирає, де їй купувати ігри, то чому на консолях ми маємо обмежувати її в цьому? Спенсер заявив, що не відкидає можливої появи на консолі Microsoft сторонніх магазинів від Epic та EA. Підтримую, але я б ще хотіла побачити Steam та PlayStation Store відкритість так відкритість, що скажеш, Філ? І здавалося, проблема лише у Xbox, а у PlayStation все ок, але ж ні. Є у них тривожні дзвіночки. PSVR 2 провалився, його виробництво призупинено. А за інформацією інсайдерів, Sony зараз активно працює над додаванням сумісності з ПК. Тобто так, теж планують використати відкритість для збільшення продажів. Плюс пік продажів п'ятої плойки вже позаду, і навряд чи майбутнє PS5 Pro сильно на це вплине. Звісно, 33 теоретичні терафлопси графічної продуктивності замість 10 – це круто. Але, по-перше, реальна продуктивність збільшиться лише на 45%. А по-друге, процесор фактично залишиться тим самим, і ігри продовжать в нього впиратись. Думаю, Sony в рекламі просуватимуть 60 з рейтрейсингом чи навіть 8К на 30. Ну а що, дарма на коробках оригінальної PS5 писали про 8К? Нарешті це буде не тільки напис. Втім, не варто чекати від прошки справжнього 8К чи навіть 4К геймінгу, бо разом з новою консолью Sony випустять апскейлер PSSR, що має забезпечити вищу якість та продуктивність, ніж FSR, що використовується в більшості консольних ігор. Щодо генерації кадрів на PS5 інформації поки що немає, на жаль. Бо раз це покоління консолей фактично перетворились на міні-ПК, в тому числі через практично відсутні ігрові ексклюзиви, то давайте все хороше з цього ПК й тягнути, наші ці полуміри.
Apple відмовились від автомобіля, скоротили 600 інженерів. Пацани. Але не відмовились вкладатись в дивні і, вирогідно, безперспективні проекти. Ну а що, як гроші тиснуть в кишені, то треба їх просирати красиво, а не на чергове пересування кнопок в iPhone. От за інформацією Марка Гурмана з Bloomberg, Apple і розпочали розробку двох домашніх роботів. Перший – це роботизована рука з iPad, що повторює рухи голови під час розмови по FaceTime та слідкує за конкретною людиною в натовпі. Не питайте, на що це? Можливо, Тім Кук на зум-колах любить ходити, от співробітники вирішили його порадувати. Хоча, можливо, можна врахувати досвід Amazon та використати віддаленого співробітника, що буде водити об'єктив за начальником, точно вийде дешевше. Друга розробка ще більш далека від фінальної реалізації, і це вже не просто iPad в руці, а iPad на коліщатках, що має підвозити планшет по запиту. Якщо чесно, таке відчуття, ніби інженери Apple подивились Воллі і сприйняли мультик як інструкцію, а не як сатиру на наше суспільство споживання. З іншого боку, як би воно там не було, чи змогла б компанія 5 років продавати один і той самий смартфон, і чи перетнула б її капіталізація 3 трильйони? Так що, мабуть, це Apple просто дивляться в трішки більш віддалене майбутнє, і ми всі з вами колись просто не зможемо жити без iPad, що їздить за нами по хаті. Ну а поки у Apple із випуском звичайного iPad не виходить впоратись. Думаю, ви вже помітили, що на дворі квітень, а черговою презентацію, де б мали показати черговий M-чип та оновлений планшет, і не пахне. А винен у цьому Samsung, котрий мав налагодити випуск OLED-дисплеїв для 11-дюймової прошки, але таки не впорався через великий відсоток браку. Apple терміново перекинули замовлення на LG, і у них ніби все пішло нормально, але необхідну кількість екранів вони зроблять десь ближче к травню. І от десь саме тоді оновлений планшет і надійде у продаж. Ну а як і тут щось піде не так, то можна дочекатись WWDC, заплановане на 10 червня, і от там вже показати усе одразу. І MacBook, і OLED iPad, і, звісно ж, iOS 18 з штучним інтелектом. Але на розумну Siri, здається, можна не розраховувати. ШІ інструменти будуть спрямовані на поліпшення деяких функцій, а от чат-бот, вірогідно, буде від сторонньої компанії. Apple вели перемовини з Google, OpenAI і Baidu, і от з ким вдалося домовитись, узнаємо на конференції. Насправді Apple можна зрозуміти. Власний чат-бот, судячи з усього, ще не готовий, а ще рік із Siri, ну <laughs> тут, знаєте, не кожен, навіть самий щирий фанат витримає. Тож тимчасове рішення від стороннього розробника виглядає як доволі логічний крок, а як розроблять свої, розкажуть, що воно new та glorious. Що-що, а це в них точно добре вийде. Втім, ще то все дрібниці, трохи головне не забула. В iOS 18 можна буде вільно розміщувати іконки програм на робочому столі без прив'язки до сітки. І тільки скажіть мені, що це не революція.
От не часто заходжу на Twitch десь раз на півроку, коли з'являється бажання пострімити, але просто обожнюю слідкувати за тим, як стрімерші віднаходяться нові й нові способи демонструвати своє тіло, не дивлячись на заборони Твіча. Як вам, наприклад, гра Fortnite на дупі, що використовується замість екрану? От тепер точно можна сказати, я бачила все. Все ще недостатньо креативно, ну ок, можна і на грудях стрімчик подивитись, ну, точніше, вони будуть прямо з нього стирчати. Оце рівень! А ви мені тут про пупок пишете. Я дитина, просто дитина на фоні цих титанес. Придумала подібний вид відображення контенту стрімерша Моркпай. А вже за пару днів увесь Твіч був засіяний подібними трансляціями. Донати полились стрімкою рікою, руки потягнулись до чату, писати слова захвату стримеркам. Але вже за пару тижнів прийшла адміністрація Твіча і зіпсувала свято, заборонивши контент, який зосереджується на інтимних частинах тіла протягом тривалого періоду часу. Ну і тут, звісно, питання, що є таке тривалий період, бо багатьом вистачило б і 10-15 хвилин на день споглядання подібного контенту. В будь-якому разі вважаю, що в інтересах Твіча розвивати нові формати стрімінгу, а не забороняти їх. І дати людям творчо проявляти себе не тільки на OnlyFans. Так, а що тут у нас? Ролик вже йде доволі тривало, тож час і прощатись. Всім дуже дякую за перегляд, дякую за лайк, а у всіх тих, хто перейшов за посиланнями за донати, і до зустрічі в наступному тижні. От, зуб даю.